Мої вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ. Випуск новин спорту. Ми маємо забезпечити, щоб 330 мільярдів доларів російських активів, які зараз заморожені по всьому світу, багато з яких, як ми знаємо, у Бельгії, були спрямовані Україні. Це правильно з морального погляду та, можливо, з погляду закону. Подібну заяву на зустрічі з представниками Азову у Лондоні зробив колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, наголосивши на тому, що гроші від продажу лондонського футбольного клубу «Челсі» колишнім власником Романом Абрамовичем мають піти на потреби Україні. Де мають бути ці гроші? Вони мають допомагати українцям захищати себе і забрати свою країну у Путіна, резюмував він. Один з останніх могікан неперевершеного футбольного Дніпра часів Хуанде Рамоса і Мирона Маркевича завершив кар'єру. Повісити бутси на цвях вирішив екс-форвард дніпровців із збірної Хорватії 36-річний Нікола Калініч. Окрім тамтешніх клубів, в його кар'єрі були англійський Блекберн, італійський Фіорентина, Мілан, Рома, Верона, іспанський Атлетіко. Втім, найбільшу кількість матчів 120 він провів саме за Дніпро у період з 2011 по 15 роки і забив 47 м'ячів. Віднині Калініч працюватиме спортивним директором свого рідного клубу «Хайдук» зі Спліта. Далі вітрильний спорт. Представниця обласної школи вищої спортивної майстерності Софія Науменко фінішувала четвертою на п'ятому етапі Кубка Європи з вітрильного спорту у класах човнів Ілка-6, який проходив у Чехії за сумою п'яти етапів. Вона лідирує у своєму класі човна. Натомість вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради тренера Олександра Герасименка Кирило Огородник виборов бронзову нагороду на чемпіонаті України з вітрильного спорту у класі яхт «Ілка», який відбувся у Києві напередодні. Під стать йому виступили і його колеги по навчальному закладу дівчата. Вдалим виявився старт поточного сезону для вихованок дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради, які повернулися з нагородами з чемпіонату України з вітрильного спорту, який завершився в Черкасах. Анастасія Герасименко зізналася, що регата видалася важкою, тим паче, що в неї нова шкотова і часу на підготовку до змагань було обмаль. Тому третє місце, а з ним і бронзові медалі в екіпажі з Євгенією Слободян у класі човнів кадет вона вважає за гарний результат на першому проміжному фініші і головне, є розуміння, куди і яким шляхом рухатися далі, щоб ставати краще.
Регата була дуже складна, бо в мене нова шкотова і в нас було дуже мало тренувань. Але я думаю, що ми показали доволі гарний результат.
І у осені я думаю, що ми зможемо виступити набагато краще і навіть може зайняти перше місце.
Було дуже важко, я старалася, але я треба боротися за перше місце.
Її колега по навчальному закладу Ярослава Слободян повернулася з Черкас дворазовою призеркою чемпіонату серед юнаків та молодших юнаків у класі «Оптиміст». Дівчина говорить, що вдалося виконати практично все, що планували з тренером. Втім, як з'ясувалося, цього виявилося замало, щоб завоювати бодай одну золоту медаль. Зрештою, розібравши та проаналізувавши з наставником помилки, наразі працюють не тільки над їхнім усуненням, але і продовжують удосконалювати свою підготовку і майстерність.
Виконати майже все вийшло, але дещо інколи не дуже виходило, то він дуже злився. Та було якось не по собі, але все було добре. І мені все сподобалось дуже сильно. І це дуже класно. Я би ще походила.
Свого задоволення від виступу підопічних не приховують і наставники. Щоправда, почивати на лаврах вони не збираються, як ніхто інший добре розуміючи, що у їхніх підопічних нині розпочалася спекотна пора навчально-тренувального процесу, коли потрібно не тільки твердо засвоїти здобуті знання і практичні навички та вміння, але і продовжувати далі осягати і опановувати цей технічно складний олімпійський вид спорту, спорт принців і королів, вчитися перемагати за рахунок швидкості, грамотного використання вітру і можливостей човна, де, окрім завойованих нагород і здобутків, романтики і краси, є ще щось інше, виняткове, що формує не тільки характер, але і визначає розвиток людини, особистості в цілому.
Ну, я доволен результатом. Эти соревнования были отборочные на чемпионат Европы, это в классе «Оптимисты», на чемпионат мира в классе «Кадет». Они по двум соревнованиям, то есть у нас еще будут чемпионаты ассоциации, на которых продолжится отбор. И наши девчонки, они остались в отборочном цикле, то есть выполнили задание. То есть второе место это в классе «Оптимисты», третье место в классе «Кадет». Как бы надеемся, что и дальнейшая подготовка поможет, и мы отберемся на чемпионаты мира и Европы и достойно представим Украину в вышестоящих змаганнях.
Задоволені нашими дітками, які приймали участь у чемпіонаті України в класі кадет «Оптиміст», де регата була відборочною на чемпіонат Європи і світу в класі кадет, а в «Оптимісті» в класі наша Слободян зайняла друге місце, кадет третє місце. Ну, є над чим працювати. І Головне, що бажання у самих спортсменів дуже є, і вони стремляться, вони тільки приїхали і зразу ж на другий же день пішли на тренування. Вони знають, к чому вони йдуть, що вони хочуть. Тому будемо надіятися на краще.
Наскільки корисною виявилася звітна робота на тренуваннях, відповідь дасть чемпіонат Української асоціації «Оптиміст», що відбудеться у першій декаді червня у Миколаївській області, де будуть відібрані учасники на чемпіонат Європи, який наприкінці того ж місяця червня прийматиме Італія. 5 медалей вибороли юніори з Дніпропетровщини на міжнародному турнірі зі стрибків у воду у столиці Угорщини Будапешті, у якому взяли участь більше 90 атлетів з 8 країн – Швейцарії, Австрії, Сербії, Хорватії, Польщі, Італії, України та господарів Угорщини. Дві золоті нагороди в олімпійських дисциплінах триметровому трампліні та на вежі і срібну на однометровому трампліні у групі Б 13-15 років здобув 13-річний Дмитро Вишиванов. Дві бронзи на вежі та триметровому трампліні в групі А 16-19 років завоював Владислав Балькін. Вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Прохор Набока став бронзовим призером міжнародного турніру з тхеквондо ВТФ серед кадетів мультів Євроопен Гейм, який завершився в Анкарі, Туреччина, і зібрав 1491 учасник. Богдан Гаркавий посів п'яте місце. Обидва тренуються під орудою Дмитра Литвиненка. П'ятою там серед юніорів фінішувала і Марія Леонова, якою опікується наставник Павло Пшенічніков. 6 нагород в складі збірної України вибороли вихованці Академії Галоян Карате на чемпіонаті Європи з кіокушин карате серед дітей, юніорів і дорослих, який фінішував у Туреччині. Золоті медалі завоювали Марк Адміралов і Данило Вітер. Володимир Кривченко став срібним призером. Бронзові відзнаки на рахунку Артура Бунятяна, Максима Самойленка і Дмитра Патерухи. Баскетболісти «Прометея» стали бронзовими призерами Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2011 року народження. У матчі за третє місце вони з рахунком 66-59 здолали ровесників з першої дитячо-юнацької спортивної школи Києва. Потужний дабл-дабл 27 очок та 19 підбирань записав до власного активу Артем Томак, який увійшов у символічну збірну чемпіонату, яку визначили за підсумком турніру. У Дніпрі у культурно-діловому центрі «Менора» в рамках дводенного шахового фестивалю, у ході якого будуть розіграні нагороди у 5 категоріях серед гросмейстерів, майстрів, аматорів, жінок і дітей, було встановлено новий рекорд України. За шахові дошки одночасно сіли 648 гравців. Попереднє досягнення датується 2019 роком, коли у Харкові одночасно зіграли 556 учасників.
Дніпро, вітаю вас! Сьогодні у нас встановлено новий рекорд України – це 648 учасників одночасної гри на одній локації. До цього в 2019 році подібний рекорд був уже, це був місто Харків, і там було 556. Тобто зараз Дніпро побило рекорд, і це Ну, яскраво, і я вас вітаю.
Більш детально про подію у випусках новин спорту Дніпро ТІВІ протягом тижня. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.